Добрий день. Почина- Починаємо урок і продовжуємо, продовжуємо з вами працювати. В нас це другий урок, і сьогодні на цьому уроці в нас з вами буде лабораторна робота. Я не рахую задачі, я розумію, що ми три задачі з вами вдома додали, тобто я на наступний урок, як я розумію, должна додати дев'ять задач. Домашні і класні, там багато буде всього. Добре. У нас сьогодні лабораторна робота, визначення центра мас плоских фігур. Але якби ми були в класі, ваш е, звіт він був, був би е, досить простий. Ви би написали мені на аркуші лабораторна робота, тема, мета, обладнання. Потім ви написали би магічні слова, хід роботи та отримані результати. Потім ви попрацювали би з вашим об'єктом дослідження, а потім ви написали би висновки. Ну, використовуючи ось ці аналізи експерименту та його результатів, ну і, соответственно, відповіли би на запитання творчого завдання. Ось така була б у вас робота, і вам було б просто, тому що ви здали б мені ось цю фігурку, яку ви робили, і я би просто дивилась би на ваш звіт і на ваші фігурки. Але зараз отримати ваші фігурки я не можу, тому вам потрібно буде замість цього робити фотографії. Перша фотографія, як ви розумієте, як вам вже написала, це буде ваше селфі з цією фігуркою. Тому що я розумію прекрасно, ні, ні в кого із вас вдома штативів лабораторних немає. Тому ви будете самі використовувати роль штатива. Тобто ви будете штативом, ваша рука буде лапкою штатива, і ви будете тримати в руці ось щось таке. Або це буде проволочка, або це буде скріпка, або це буде гвоздик якийсь, або це буде щось інше, на, на що ви можете е, підвісити е, саму фігурку і оцю ниточку з яким грузиком. В вигляді грузика це теж може бути щось трохи маленьке. Це може бути скріпочка якась, може бути колпачок від ручки, може бути, ну, в общем, е, люба маленька, не дуже легка деталька. Ну, тобто пінопластовий шарик не, не годиться, а щось інше годиться. Може бути два магніт, магнітних шарик, дві магнітних кульки, які ви просто на ниточку закріпите, вони будуть триматися. Ну, у кого що зараз під рукою є, тут вже будете думати. Але бажано, щоб ви зробили цю фігуру е, максимально наближеною до е, трапеції. Тому що якщо ви зробите її не трапецією, вам буде далі складно виконувати ось цей, цей другий е, спосіб. Тому що Коли ви будете виконувати її за допомогою таких відвісів, це не важливо, яка форма у фігури. Там у вас все должно все одно получатися, якщо у вас тільки буде добре відвісати все, тому що якщо буде тертя дуже щільно, то ви не зможете спокійно це повісити, поэтому порухайте трохи, щоб воно іменно відвіс був, був у самої фігурки. Тоді все буде добре. А ось тут вам потрібні, ну, по максимуму правильні геометричні фігури. Але вам тут пропонують ось квадрат і трикутник, це я теж пропоную. А потім вам пропонують ось такі трикутники. Ну, не знаю, наскільки це простіше, мабуть, комусь буде простіше ось такі трикутники взяти два. Тобто ви подивитесь, які трикутники ви будете брати. Але центр ваги трикутника, центр ваги трикутника, ми розуміємо, що це в нас точка перетину чого? Розуміємо? Центр ваги трикутнику, трикутника.
Ну, скоріше або медіан.
Медіан, мабуть.
Медиан. Ну, давайте я на э, любом треугольнике сдел, зроблю. Вот так вот я из него сделаю не дуже рівнобічний такой, щоб він був у нас якийсь трохи кривенький. Добре. Якщо в нас, наприклад, однакові маси, ось тут однакова маса, ось тут однакова маса і ось тут однакова маса. Допустим, мы всю массу распределили по этим кусочкам. Мы сгруппировали, посерединке нашли. Здесь у нас уже будет две массы, а здесь будет одна масса. І зрозуміло, що в нас, якщо ми будемо проводити медіану, то вона буде ділити на три частини, і здесь у нас буде точка перетину. Якби ми ось ці дві взяли, ось сюди, ми б знов так же знайшли, тож теж в нас була б медіана, ну, я трохи не там нарисувала, але неважливо, я зараз не точно рисую. І, соответственно, якби ми оці дві з'єднали, то теж було б ось здесь у нас маса була б два ем, і теж у нас ми б сюди приходили. Отсюда відношення два к одному во всіх випадках, а це і є точка перетину медіани. Тобто я це можу навіть от таким чином вам показати, доказати. Тобто ми не просто так від фонаря говоримо це, ми розуміємо, звідки це береться. Ну, сподіваюся, що розуміємо. І потім вам пропонують перевірити, і в відеосюжеті це добре показано, подивитись, як це відбувається. Тому для того, щоб я це побачила, ось тут вам потрібно буде декілька, хоча б пару фотографій зробити, коли у вас один відвіз і інший відвіз.
А ось тут е, досить буде одної е, фотографії, але е, бажано, щоб ви перший варіант розбивки зробили які, якимось одним кольором, а це іншим. Ну, наприклад, це може бути ручка синя, наприклад, і карандаш, якщо немає ніякого іншого кольору. Але якщо є, наприклад, там чорна паста, або зелена, або красна, червона, ну, червона, то добре можете використовувати її. Ну, мабуть, все. А, ще один момент, який е, когось може порадує, тому що у вас не буде таблиць, не буде формул, не буде такого нічого, тому ви можете просто в Word або в PowerPoint набирати текст і в нього потім ставити ці фотографії, у вас буде звіт вже собраний до одної купи. І вам тут можна не писати від руки, а можна набирати. Тут рідко така нечаста ситуація в нас, коли я це е, разрешаю, дозволяю. О, добре. Запитання поки що, тому що я показала. Мабуть, немає. Тоді давайте я,
У меня вопрос, вы это на каникулах придумали?
ну, саму лабораторну роботу запланувала давно, заздалегідь. А що робити будемо безпосередньо? Ну, так. Хоча в мене ще заготовка інша була, вона теж я фотографувала, але потім сподів... зрозуміла, що ви можете самі щось поробити.
Марина.
Так, е, одну секунду, одну хвилинку. Давайте я ось це домашнє завдання ваше. Я, мабуть, завершую запис. Сподіваюся, що ми основно то, що стосується нашої лабораторної роботи, ми обсудили, а якщо зараз будуть якісь додаткові питання, давайте я вже буду відповідати. То ви зараз будете переходити на личности, а це не обов'язково демонструвати.